Вона була прикута до візка, поки вуличний хлопчик не довів, що, можливо, всесвіт обожнює ярлики: інвалід, сирота, успішний чоловік, вуличний малюк. Їм зручно класифікувати людей, не заглиблюючись у суть. Але якщо до того, що все, у що ти вірив про успіх, чудеса та силу духу, неправда. Бо іноді той, хто дарує надію, не має навіть теплого одягу. А найбільші зцілення не в лікарняних протоколах, а в серцях, що ще не розучилися любити. Вона мала все – догляд, школу, батька з грошима. Але одного дня світ зламався, і вона залишилася прикута до крісла, без матері, без руху, без сенсу. А він – хлопчик із вулиці. Без рідні, без дому. Але з вірою, яка могла запалити ціле місто. Саме він, а не лікар, навчив її знову вірити, знову мріяти і, зрештою, знову ходити. Ця історія не про жалість. Вона про силу, що живе в простих вчинках, у доброті без розрахунку, у дружбі, яка приходить тоді, коли на неї не чекаєш. І якщо ти думаєш, що вже чув найбільш зворушливу історію у своєму житті, почекай. Найголовніше попереду. Олександр Вернигора був не просто бізнесменом. Він був символом сили, людиною, яка ніколи не визнавала поразок. Його голос залагоджував угоди, його підпис запускав багатомільйонні проекти. Але життя, воно любить ламати сценарії. У день, коли він мав укласти контракт, що відкривав двері до міжнародних інвестицій, йому зателефонували з лікарні. Його донька Соломія госпіталізована. І саме в цей момент не угода, не репутація, а страх батька змусив його втратити контроль. У палаті лікарні, де пахло антисептиком і тривогою, Олександр не міг нічого вирішити. Тут не діяли ані графіки, ані зв'язки. Його дівчинка лежала без руху, а він вперше в житті не знав, що сказати. Вся ця гонитва за статусом раптом здалася марною. Що толку в елітних авто, якщо ти не помітив, як твоя донька виросла? Що варті перемоги, якщо ти програв у найважливішому – бути поруч, коли вона найбільше потребувала? І ти можеш подумати, це не про мене, я не бізнесмен. Але давай чесно, скільки разів ти ставив роботу вище за родину? Скільки важливих справ стали відмовками не бути вдома вчасно? Ми всі маємо свої контракти. Але поки Олександр дивився на Соломію, він ще не здогадувався, що ця історія тільки починається. І попереду зустріч, яка змінить усе. Це сталося так раптово, що навіть не встигло заболіти, лише тиша, мигалки швидкої і звук власного дихання.
Соломія вижила після аварії, але лікарі сказали слова, які зупинили час. Повний параліч нижньої частини тіла. А поруч, у сусідній палаті, її мати Марія вже не подавала ознак життя. Олександр стояв посеред цього хаосу, в костюмі за тисячу доларів, але з порожніми руками. І вперше, можливо, в житті він зрозумів, що гроші не рятують, коли Бог вирішує дати урок. Горе не питає, коли зручно. Воно приходить, а й оселяється в очах твоєї дитини, коли вона запитує: «А мама повернеться?» А ти не маєш відповіді. Олександр замкнувся в собі. Він не плакав, навіть не кричав, просто мовчки сидів у лікарняному коридорі, як дитина, що загубилася, але не в супермаркеті, у житті. Його серце кричало від болю, але лице залишалося кам'яним. Бо сильних не вчили плакати, правда? Цей біль зробив з нього оболонку. Робота більше не тішила, зустрічі стали тягарем, навіть дзвінки від партнерів дратували. Усе втратило сенс. Людина, яка колись здавалася непохитною, раптом залишилася сам на сам із провиною, яку не можна стерти жодним виправданням. Але доля, як ми знаємо, має ще кілька несподіванок у рукаві. Гаврило прокидався не під звуки будильника, а під гуркіт ранкового транспорту і крики торговців на базарі. Йому було лише дев'ять, але очі мали досвід втричі старшої людини. Після смерті батьків він залишився сам, без нікого, хто б назвав його «мій син». Проте в його серці не було злості. Навпаки, він носив із собою якусь надзвичайну віру, яку не змогли зламати ані дощі, ані голод, ані байдужість дорослих. У нього не було рюкзака з підручниками, але був старенький зошит, куди він записував свої мрії. Хтось мріє про новий айфон, а Гаврило мріяв просто мати кімнату з вікном і людей, які будуть чекати його вдома. Він допомагав бабусям носити сумки, шукав зайві копійки, щоб купити булочку не лише собі, а й старому собаці біля метро. Навіть у холод він ділився пледом, який знайшов на смітнику, з іншими дітьми, бо вірив: якщо я добрий, світ теж добріший. Такі діти, як Гаврило, не потрапляють у новини. Їх не знімають блогери, не запрошують у студії. Але саме вони є справжнім обличчям незламності. І коли життя вирішує змішати карти, воно часто готує зустріч, яка може стати ключем до зміни двох доль, не тільки його. Сад при лікарні був майже завжди порожній. Пацієнти рідко виходили, лікарі ще рідше. Саме там, серед старих каштанів і лавок із облупленою фарбою, Гаврило вперше побачив Соломію.
Вона сиділа в інвалідному візку, дивлячись у землю. Він, босоногий, з подертою курткою, тихо присів навпроти, мовчки простягнув їй яблуко. І це було більше, ніж просто жест. Це було запрошення до дружби без умов. Гаврило не питав, чому вона не рухається. Він просто почав показувати їй дрібні вправи, які сам колись бачив у дворі, де бабуся-реабілітолог тренувала свого чоловіка. Просто спробуй поворухнути пальцями. Не для когось, а для себе. Соломія спочатку відмовчувалась, але в серці щось прокинулося. Бо вперше за довгий час поруч була людина, яка нічого не чекала взамін, тільки усмішку. І вона посміхнулась. Кожного дня вони зустрічалися там, мов би за змовою. Він приносив їй гілочки, з яких вони складали дерево мрій, а вона ділилася з ним історіями про маму. Гаврило навчив її вірити у тілу, а вона і в те, що серце теж може зцілюватись. Їхня дружба розквітала тихо, як перші підсніжники, і ніхто з дорослих навіть не здогадувався, що саме цей хлопчик поступово повертає Соломії сенс жити. Олександр, повертаючись із чергової зустрічі з юристами, помітив щось незвичне. У саду біля вікна дончиної палати сторонній хлопчик, босоногий, розпатланий, із якимось згортком у руках. Його серце стиснулось від тривоги, хтось із вулиці біля його доньки. Не роздумуючи, він увірвався в палату, вибухнув обуренням і, не давши Соломії пояснити, наказав охороні вигнати хлопця. Все в ньому кричало: «Я маю все контролювати». Але Соломія, тиха та пригнічена останніми місяцями, вперше за цей час заговорила голосно. Вперше, впевнено. Вона сказала слова, які розірвали його серце. «Цей хлопчик дав мені більше тепла, ніж ти за всі ці місяці, тату». У тій фразі «правда, біль і сила». І хоча в його очах промайнув гнів, щось усередині дало тріщину. Бо в глибині душі він знав – вона права. Його донька не просто вперше заговорила, вона жила поруч із тим, кого він вважав загрозою. Цей конфлікт зламав їхні ролі. Вперше Олександр не був авторитетом, а просто розгубленим чоловіком, що втрачає зв'язок із дитиною. І поки він мовчки стояв посеред палати, спостерігаючи, як донька плаче, він почав думати, хто цей хлопець, звідки він узявся і чому поруч із ним моя Соломія інша. Але це були тільки перші питання. Наступного ранку Олександр, не в силі заснути після розмови з донькою, наказав охороні дізнатися все про Гаврила.
Через кілька годин на його столі лежала тоненька папка. Жодних батьків, жодного офіційного місця проживання, кілька спроб втечі з притулків і гарні характеристики від волонтерів. Але найбільше його зачепило фото хлопця біля дитячого будинку. Він тримав у руках стару книжку, таку ж саму, яку Олександр мав у дитинстві, подарунок його покійної бабусі. Чим далі він читав, тим більше бачив себе. Маленького Сашка з Черкаської області, який сам бігав по селу в дірявих черевиках, мріючи вирватися з бідності. Він теж був сиротою, теж бачив смерть надто рано, але забув, що саме тоді в ньому народилася сила. І тепер ось він, дорослий, дивиться в обличчя хлопчика, який носить у серці ту саму спрагу до любові і прийняття. Цього ж вечора він увійшов до Соломіїної палати і, не кажучи зайвого, лише кивнув: «Якщо хочеш, хай приходить». Соломія не відповіла, лише міцно обійняла батька, і він відчув те, чого давно не відчував – щось м'яке, справжнє. І хоча попереду ще багато рішень, перший крок уже був зроблений. Коли Соломія попросила тата відвести її до лікарняної каплиці, Олександр здивувався. Вона ніколи раніше не проявляла зацікавлення до релігії, а сам він вважав віру справою слабких. Проте, дивлячись на її очі, невимогливі, а сповнені світла, він погодився. У каплиці було тихо, пахло свічками й деревом. І саме там Гаврило, який приєднався до них пізніше, став на коліна і почав молитися, як тільки діти можуть, без пафосу, але з глибини серця. Він говорив вголос. Дякував Богу не за новий дім чи іграшки, а за людей, які бачать мене, навіть коли я нікому не потрібен. Його слова звучали так по-дорослому, що навіть капелан завмер. Олександр сидів осторонь, не розуміючи, чому це його зворушує. Він, чоловік логіки, цифр, фактів, раптом відчув щось, що не вкладається у формули. У цій простій молитві була сила, і ця сила не в релігійності, а в надії. Соломія взяла його за руку. Це був тихий жест, але він сказав більше, ніж тисяча слів. «Тату, ти не один». І Олександр, який колись не вірив у силу духовного, вперше замислився. Може, Гаврило тут не просто так. Може, саме він, той маленький провідник, що виводить їх із темряви. Але життя готує ще одне випробування. Зі зміною погоди, яка в Києві ніколи не буває лагідною восени, Гаврило захворів. Спочатку це був просто кашель, трохи жару, він думав, що минеться. Але вже через кілька днів хлопець лежав у тій самій лікарні, з якої майже не виходив. Цього разу не як відвідувач, а як пацієнт. Діагноз – пневмонія. І хоча він намагався усміхатися, як завжди, очі вже не сяяли, втома взяла своє.
Соломія плакала. А Олександр сидів поруч, тримаючи руку хлопчика, який колись здавався йому чужим. У цю мить щось остаточно змінилося. Олександр не думав про ризики, документи чи що скажуть люди. Він думав лише про одне: «Я не відпущу його назад на вулицю». Того ж дня він викликав адвоката. Процес мав бути непростим. Гаврило, без документів, без родичів, без системної підтримки. Але Олександр, який колись вів переговори з міжнародними корпораціями, тепер вів найбільшу битву в житті за дитину, яка навчила його жити. Усі дивилися на нього, як на божевільного. «Для чого тобі це?» – питали. А він тільки відповідав: «Тому що мені нарешті є для кого вставати вранці». І хоча пневмонія прогресувала, Гаврило боровся. Він уже не був просто сиротою. Він був чиїмось бажаним сином. І це дало йому нову силу. Але найсильніший момент був ще попереду. Це сталося без попередження. Ніхто не очікував. Навіть лікарі, які щодня заходили до Соломії з холодною стриманістю, не могли пояснити, як і чому. Але в той день, коли Гаврило лежав знесилений після чергового нападу кашлю, Соломія тихо нахилилася вперед, подивилася на свої ноги, і пальці ворухнулися. Один, потім ще один. І світ ніби зупинився. Вона закрила очі і заплакала, не від болю, а від надії, яку боялася навіть уявити. Гаврило, ще слабкий, побачив це першим. Його усмішка була такою щирою, що, здавалося, й вона могла розтопити сніг у грудні. «Я ж казав, ти зможеш», – прошепотів він, і в його голосі була така гордість, наче це була його власна перемога. Для нього це був доказ: віра і любов не просто надихають, вони зцілюють. І найголовніше, він більше не почувався чужим. Він був частиною чогось справжнього, чогось, за що варто жити. Олександр стояв у дверях, не втручаючись. Його серце билося швидше, ніж будь-коли за останні роки. У цій кімнаті відбулося щось більше, ніж прогрес пацієнта. Це був доказ того, що коли серце відкривається, навіть паралізоване тіло здатне ожити. Але попереду чекала ще одна, найбільш важлива зміна. Минуло кілька місяців. Київ змінився, як і ця сім'я. Соломія більше не сиділа в інвалідному візку. Вона вже самостійно ходила коридорами лікарні, підтримуючи інших пацієнтів словами, які колись почувала від Гаврила. «Ти можеш». Гаврило жив з ними, офіційно, як син. Його кімната була повна книжок, малюнків і посмішок. Він не боявся темряви більше, бо вдома вже було світло. Постійно.
Олександр, той самий чоловік, який колись жив від наради до контракту, тепер щодня навідував дитячі будинки. Його новий фонд підтримував безпритульних дітей, будував бібліотеки в сільських школах і відкривав центри реабілітації. Його кабінет більше не був скляною вежею, а звичайною кімнатою з фото дітей на стінах. Він більше не шукав сенсу в цифрах. Він знаходив його в кожному «дякую» і в кожному обіймах свого сина. Але найважливішим було інше – вони знайшли один одного. Не випадково, не через жалість, а через любов. Ту, що не питає, скільки ти заробляєш чи скільки ти втратив, а ту, що змінює все. Та історія почалась із хвороби та втрат. Але справжнє чудо було не в зціленні тіла, а в оновленні душі. Та знаєш, іноді найбільші дива трапляються після того, як здається, що все вже втрачено. А тепер скажи, скільки разів ти бачив людину і думав, що знаєш про неї все, а скільки разів опускав руки, думаючи, що вже запізно. Часом ми самі собі в'язні наших страхів, ярликів, невдач. Але правда в тому, що саме ці кайдани можуть стати початком найбільшої трансформації. Якщо хлопчик без дому, без взуття і підтримки зміг повернути надію, рух і любов у розбиту сім'ю, що тоді заважає тобі зробити перший крок? Не бійся падінь. Важливо, хто буде поруч, коли ти впадеш. І ще важливіше, для кого ти станеш тією опорою. Якщо ця історія торкнулася твого серця, поділись у коментарях, що в ній зачепило тебе найбільше. А щоб не пропустити ще більше історій, які надихають і змінюють життя, підписуйся на канал і натисни дзвіночок. Бо наступна історія, можливо, саме для тебе.